Доброго дня, мене звати Зубенко Ігор Петрович, я представляю Черкаську область, місто Черкаси. Сьогодні буду виконувати спробу на кандидата в майстри спорту з вправи підтягування з обтяженням. Моя вагова категорія до вісімдесяти кілограмів, потрібно на ка ем ес виконати шістдесят п'ять кілограмів на одне повторення. Приступимо до вагів. Власна вага сімдесят сім з половиною кілограмів, влізає в вагову категорію. При виконанні вправи будемо використовувати жилет з обтяженням, також млини. Зараз провіримо вагу самого жилета. Стаємо на ваги з жилетом. Вага жилета составляє десять цілих дві десятих кілограма. Зараз йдемо на спортивну площадку виконувати саму спробу. Пішли. Зараз, перед виконанням самої спроби, ми продемонструємо вагу самих млинів, щоб не було ніяких запитань. Перший млин, вставай сюди, сюди. Перший млин у нас вага сім з половиною кіло. Показуємо на камеру. Наступний млин вісім цілих одна десята. Третій сім цілих чотири десятих. Четвертий млин вісім з половиною. Після цього наступний йде вісім цілих одна десята кілограма. Наступні блини у нас перший п'ять кіло. Наступний також п'ять. Третій на п'ять. І останній у нас два з половиною. Покажи, щоб було краще видно. Так, з цією вагою ми будемо виконувати саму спробу. Зараз, не виключаючи відео, ми закріпимо вагу і будемо виконувати саму спробу. Так, помагаємо працювати. Також під час виконання підтягувань будемо використовувати магнезію, щоб не зіскользнути під час самої спроби. Зараз навішуємо пояс і самі млини.
Спереди снимай. А ти сейчас будеш снимать. Обтяження повішено. Приступаємо до виконання самої спроби. Спробу виконано.